Ми знаходимося у Рівненській області, в Корецькому районі, господарство «Поліський стандарт». У 2014 році почали застосовувати біотехнологію для обробітку озимої пшениці. Спочатку ми обробили насіння препаратами, це були препарати фуролан, гумат калію, натрію і препарат ПМК-У торгової марки «Сила життя Україна». От, візуально був розвиток рослин з осені кращий, ніж на контролі. От, було розвинуте краще коріння, також краще розвинуте, значить, самі рослини, стебло, листочки. От, в продовженні препарату всієї біотехнології було застосоване у 2015 році по вегетації рослин. Окрім того, виходить суттєва економія, скажімо, при застосуванні мінеральних добрив приблизно на 30%. Також є суттєва економія при зменшеному застосуванні фунгіцидів. От це, скажімо, коли по добривах це буде вартість приблизно зменшується доларів на 50 на гектарі, то по фунгіцидах це буде доларів десь приблизно 10-15. Зменшується вартість. Суттєва економія получилася у препаратах і мінеральних добрив, що склало десь приблизно 60 доларів на гектарі. Збільшення урожайності внаслідок застосування біотехнології було приблизно на 9%. За рахунок саме цих препаратів, біопрепаратів. Різниця між контролем і технологією склала 9%. Ми задоволені застосуванням цієї технології і використанням біопрепаратів. От, продовжимо їх застосування і використання у майбутньому.